На Тернопільщині сьогодні попрощалися одразу з двома дітьми. Обоє покинули цей світ раптово. У міській 21-й школі дзвоник востаннє пролунав для 16-річного Івана, який помер напередодні. Попрощались із четвертокласницею Анастасією з Борщівщини.
Принишклі діти, заплакані вчителі та однокласники. Тернопільська школа номер 21 прощається із одним зі своїх учнів. Нагадаємо, 16-річний одинадцятикласник Іван Черкавський помер напередодні. В школі розповідають, перед першим уроком хлопцю стало погано. На жаль, лікарі допомогти не змогли. Сьогодні шкільний дзвінок для нього пролунав востаннє.
Молимося за душу нині же новопреставленого собрата, друга нашого, учня, хорошу, спокійну людину, як кажуть всі, за нашого Іванка. Якраз його так і називали. Високий, гарний, вродливий, але Господь і таких кличе.
Тим часом у селі Більче Золоте Борщівського району хоронили четвертокласницю Анастасію Тимків. До свого дня народження вона не дожила трохи менше 2 тижнів. 30 вересня дівчинці мало виповнитися всього 10. Анастасії стало зле на уроці фізкультури.
Її на руки взяли, її ж перенесли через дорогу на лікарню. Та їй надали першу допомогу, що могли, то зробили. Проти смерті безсильні.
Провести дівчинку в останню путь прийшли рідні, однокласники, сусіди. Згадують Анастасію як радісну, веселу та спортивну дитину.
Вона любила грати в футбол. Навіть її мама поклала в труну м'ячик, щоб вона гралася. Так. Вона любила танцювати.
Була здорова, займалася спортом і скрізь на кожному концерті, скрізь вона була, вона активна була дівчинка.
Телеканал ІНТБ висловлює щирі співчуття рідним і близьким цих дітей.